Усю ніч пенсіонерка Марія Савостикова збирала розтрощені шибки. Битого скла кілька коробок, і це лише з кімнат. Її квартира найбільше постраждала від вибуху. Вікнами вона виходить на церкву, розташовану за якихось півсотні метрів. Жінка каже, її дім помітно постраждав.
Вот здесь вот потолок лопнул, но пока штукатурка держится. И наверху там то же самое, штукатурка посыпалась, все. И окна повылетали, все. У нас окон нету.
Цей вечір до віку не забуде й охоронець Роман Васюта. Він чергував на території речового ринку, що межує з церковними приміщеннями. Зізнається, мабуть, народився в сорочці, бо тієї миті, коли стався вибух, був за десять метрів від його епіцентру.
Выхожу, сигарету подкуриваю, ну, как шарахнет, мне то, что повезло, то, что стекло выбило, и дверь меня спасла вместе с воротами. Вот. Ну, и меня к стенке прижало. Вот. Ну, стал же живой.
Вибухова хвиля зруйнувала всі приміщення прибудови, церковну крамницю, недільну школу та кілька готельних номерів для прочан. Усередині будівлі не лишилося жодної вцілілої перегородки. Випала також одна із зовнішніх стін. За попередніми висновками правоохоронців, у приміщенні стався вибух газово-повітряної суміші.
Версия теракта не рассматривается. Пока не было обнаружено никаких там следов каких-то взрывчатых веществ. Пока рассматривается одна только версия, что взрыв похож на взрыв газа.
Натомість газовики твердять, вибух могло спричинити все, що завгодно, але не газ. Не той характер наслідків розриву. Та й в будівлі було встановлено лише електрообладнання, а газова труба, що проходить поряд, уціліла.
Но это был не газ. У них газа вообще нет, ни плит, ничего. Природный газ, он в два раза легче воздуха. Значит, если была утечка на первом этаже, он пошел бы вверх. У них только на втором этаже стоит колоночка. Колонка не повреждена. Вот. Опрессовали систему, система целая. Значит, это был не газ.
Зараз на місці вибуху працюють дослідницькі групи. ем ен есники взяли зразки штукатурки на хімічний аналіз. За його результатами фахівці вибухотехніки встановлять, чи була у домі вибухівка. Якщо так, порушать кримінальну справу. Юлія Крючкова, Ігор Романенков, Крим, Феодосія, П'ятий канал.